Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі мої українці. Сьогодні мені б хотілося б, знаєте, не просто поговорити, а проаналізувати бюджет Верховної Ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наскільки я знаю, він вже затверджений. Є таке слово, іноземне слово кошторис. Як хочете, так і розумієте, але прогуглите, що таке кошторис. Можливо, чуть пізніше я про це вам скажу. Кошторис Верховної Ради, так названий бюджет, хай буде так, на дві тисячі двадцять п'ятий рік викликає значний суспільний інтерес через масштабні витрати на діяльність парламенту. Майже три мільярди сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. Це становить приблизно два і двадцять вісім мільйонів гривень на одного народного депутата. Не знаю, що сказати вам з цього приводу, але розглянемо основні аспекти цієї ситуації. Отож, сьогоднішнє відео буде про бюджет Верховної Ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отож, до відео. Яка ж вартість утримання одного депутата в Україну? Це під час повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Фінансова складова – це два цілих двадцять вісім мільйона гривень на одного депутата. Це значна сума, особливо в умовах війни та фінансових обмежень. І вона включає зарплати, надбавки, утримання апарату, транспортні послуги, комунальні витрати та інші операційні видатки. Ну, якщо критикувати, то скажу так, у суспільстві виникає одне питання. Чи відповідають такі витрати реальній ефективності роботи парламенту? Особливо у часи, коли країна потребує максимальної економії для підтримки фронту та відновлення інфраструктури. Яка ж загальна сума витрат? В контексті бюджет в три мільярди сто тридцять дев'ять мільйонів гривень виглядає надмірним у порівнянні з витратами на критично важливі сфери, такі як оборона, медицина та освіта. Така ж сума може викликати обурення серед громадян, які нас з вами, які очікують від влади більш раціонального розподілу ресурсів. Чи виправдані ці витрати, коли країна переживає важку економічну кризу? Якщо порівнювати з минулими роками, то тенденція тут у нас зростає. В попередні роки бюджет Верховної Ради також викликав критику через поступове збільшення. Якщо зростання кошторису виправдовують інфляцію або підвищенням зарплат, то необхідно надати детальну звітність щодо ефективності цих витрат. Ну, особливо від себе я хотів би додати та відзначити абсолютну відсутність прозорості. Громадськість має обмежений доступ, ми нічого не знаємо про це, до інформації, як саме розподіляється бюджет Верховної Ради. Ну, звісно, що це створює простір для підозр у нецільовому використанні коштів. Ви знаєте, хотілося б побачити детальний звіт про витрати парламенту та впровадження незалежного аудиту, які б могли покращити довіру нас з вами до того, що відбувається з бюджетом України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, коли наша держава воює з росіянами. Якщо говорити конкретно та з критикою, розумієте, наша держава веде війну, яка вимагає мобілізації, ресурсів на оборону, допомогу військовим і переселенцям. У цей період витрати на утримання парламенту виглядають розкішно, і це не є необхідністю. Громадяни жертвують власні кошти на дрони, тепловізори, на медичну допомогу для армії, тоді як парламентарі отримують мільйони на забезпечення власної діяльності. І це створює соціальну напругу та виглядає просто, ну, несправедливо. Громадськість не отримує детального звіту. Ми нічого не знаємо про те, на що саме витрачаються ці кошти, які конкретні статті бюджету передбачають такі великі витрати. Відсутність прозорості підриває довіру до ефективності парламенту. Верховна Рада, вона повинна публікувати повний кошторис із поясненням, куди які кошти йдуть, щоб громадяни розуміли, чи справді ці витрати вони виправдані. А про вартість утримання депутатів, ну то ну, окремо я, я не знаю, тут немає просто слів. два мільйони двісті вісімдесят тисяч гривень на депутата – це астрономічна сума, яка не співвідноситься реальним потребам. І чи обґрунтовані такі витрати, якщо сюди включені надмірно високі зарплати та привілеї або премії, це потребує перегляду. Уряди багатьох країн під час кризових ситуацій скорочують витрати на держапарат, щоб зекономлені кошти спрямувати на допомогу громадянам. Чому Україна не може зробити те ж саме? Чому? Громадяни, які часто перебувають у скрутному матеріальному становищі через війну, не можуть прийняти, прийняти такі високі витрати на утримання парламентарів. Це розриває зв'язок між депутатами та суспільством. Бійці на фронті нерідко змушені купувати спорядження власними коштами, тоді як депутати отримують мільйонні привілегії. Витрати такого масштабу ускладнюють сприйняття Верховної Ради як органу, який діє в інтересах, наших інтересах, інтересах громадян України. Натомість парламент виглядає як привілейований клуб, що існує за кошт платників податків. Верховна Рада повинна демонструвати економність і економію, особливо в умовах війни, щоб підкреслювати єдність з нами, з вами, з суспільством. У той самий час, коли значна частина населення ледве зводить кінці з кінцями через інфляцію, зростання цін на енергоносії та продукти харчування, витрати на Верховну Раду підсилують економічну нерівність. А знаєте, який висновок? Висновок такий, що це може призвести до зростання соціального невдоволення та підриву довіри до державних інститутів. Верховна Рада і бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік є основним прикладом надмірних витрат у час, коли Україна потребує максимального перерозподілу ресурсів та захист країни та підтримки громадян. Парламент має взяти на себе відповідальність за оптимізацію власного бюджету, Знизити витрати до мінімально необхідних та продемонструвати солідарність та розуміння з нами. З нами, з українським народом. Лише таким чином можна відновити довіру громадян і відправити виділені кошти туди, куди вони потребують бути направлені в першу чергу на фронт нашим хлопцям та дівчатам. Бо ця війна нам надається дуже великою кров'ю. Слава Збройним силам України, слава нації, слава українському народу. Ми обов'язково переможемо, друзі. Але потрібно підтримувати фронт в першу чергу. Пишіть ваші коментарі з цього приводу, друзі. Ваша думка для нас дуже важлива. Дуже важлива. А на сьогодні поки що все. Отож, доброго вечора. Ми з України.